Так, зараз вам покажу Пріуса свого, який. О, тут хлопці вікна міняють. Dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
To co, szyba już wymieniona?
Tak jest.
Ох, як нова. А це стара чи це? А, то є ще до другого samochodu, так?
Do drugiego, tak.
Угу. Так, це ми тут мотор міняли, чи це ремонтували. Вже Радик доробляє. Добре, Радик. Це хлопаки роблять направу на виїзді. Добре мовлю? Чи як то виглядає?
Naprawdę, no w sumie mobilny, nie? Serwis.
Мобільний сервіс, так, бо dokładnie не можу powiedzieć, як то. То я для фільмика Тіктока, ну як панству реклама пасує, там може хтось задзвонить так на шибко в Познані. Може бути, так, пан?
Spoko pewnie.
Так, а номер телефона подасть хтось?
660 252 097.
660.
252 097. Można dzwonić.
Так що дзвоніть і мобільний сервіс. Я перший раз таке досвідчення мам, бо завжди резервуєш резервацію, чекаш, samochód відпроваджиш на таксувку, їдеш додому, потім врацаш. А то одразу приїхали, вимінили. А оплата як? Фактура може бути, чи як панства в ogóle?
Różnie, nie?
Różnie. Ну, то по телефону wszystko інформацію панство подасть саме. Так що тепер маємо нову шибу.